Вітаю, друзі! Сьогодні хочу обговорити проблему зовнішньополітичного тиску на Україну з боку наших західних партнерів, а також з'ясувати, наскільки ось це твердження про тиск узгоджується з реальністю. Цілком можливо, що ніхто вже на нас давно не тисне, ми просто цього не помічаємо. Ми маємо справу, наприклад, із дружніми порадами, із справедливими зауваженнями, справедливими вимогами, обґрунтованими претензіями від наших західних союзників, які ми чомусь інтерпретуємо як тиск. Але, підкреслюю, на нас давно вже ніхто не тисне. Це одна позиція. Якщо ми вже ці дружні поради або обґрунтовані претензії розцінюємо як тиск, який на нас негативно впливає, який шкодить нашим національним інтересам, то тоді ми повинні задуматися. Можливо, на нас тиснуть не наші партнери і союзники, можливо, це роблять наші вороги. І тому, коли ми читаємо аналітичні матеріали і розгорнуті статті в популярних західних виданнях про російсько-українську війну, де нас попереджають про безперспективність ведення війни, про необхідність домовлятися з Росією, то ми повинні передусім задуматися, можливо, ми читаємо матеріали від наших ворогів у нехай популярних, нехай дуже відомих зарубіжних виданнях. Але це пишуть не наші союзники, так, не наші вороги. Принаймні ми повинні про це задуматися. Ну і наступне, третє, важливе, як на мене, дуже основне запитання. А ми точно впевнені у тому, що ми піддаємося зовнішньому тиску? Можливо, ми піддаємося внутрішньому тиску, можливо, на нас щось тисне зсередини, і ми не можемо зрозуміти природу цього нашого внутрішнього тиску і робимо перенесення. І нам постійно здається, що це на нас тиснуть ззовні. Отже, сьогодні я хотів би поговорити про зовнішньополітичний тиск і взагалі про проблеми тиску на Україну, але в контексті, звичайно, інформаційних подій, які відбулися за останні дні. Головною основною подією, як на мене, звичайно, це було інтерв'ю Давида Арахамії, тележурналістці Наталії Мосейчук. І в основному я буду говорити про Наталію Мосейчук, небагато про Давида Арахамію, тому що мене більше зацікавила і вразила саме Наталія Мосейчук. Ну, і ще, звичайно, кілька інформаційних подій. Це публікації у американському журналі «Міжнародні справи» Foreign Affairs.
на які послалася Наталія Мосейчук, де нас там ніби підштовхують, тиснуть на нас, вимагають від нас капітуляції чи сісти за стіл перемовин і так далі. Ну і публікація в таблоїді Білд німецькому. Там було опубліковано нібито журналістське розслідування, у якому журналіст стверджує про те, що Сполучені Штати Америки з Німеччиною змовилися і ведуть нас до перемовин. Тобто, ну, фактично до такої прихованої капітуляції, шляхом маніпуляції постачання зброї. От, маніпулюючи постачаннями зброї, вони нас фактично ведуть до капітуляції. До капітуляції. Сполучені Штати Америки і Німеччина вже виступили з офіційним спростуванням цієї, цього матеріалу Білд. Це важливо розуміти, ну теж важлива подія. Отже, я переходжу до основного інтерв'ю. Його дуже багато і дуже так гучно обговорюють у нас в Україні. І більшість, що, більшість експертів і коментаторів чомусь звернули увагу на позицію Давида Арахамії. Я хочу сказати, що Давид Арахамія, зроблю йому, не знаю, брати в лапки чи не брати комплімент, виглядав як державний муж. Це при тому всьому, що Арахамія, як на мене, заслужив на кілька пожиттєвих за те, що він зробив, робив протягом взагалі цієї війни. Так? Але мене найбільше вразила Наталія Мосейчук. Я хочу сказати, що нашою найбільшою проблемою є, власне кажучи, журналістський цех, журналістський корпус. І Наталія Мосейчук – це як збірний образ, коли я буду говорити про неї, то я буду говорити про проблему взагалі української журналістики. Тому що, власне кажучи, вони і є причиною цього нібито зовнішнього політичного тиску. Насправді Наталію Мосейчук тисне зсередини. От вона не може зрозуміти, де її тисне, і наші журналісти, так? І тому вони не помічають навіть те, про що їм говорить Давид Арахамія. Що ж тисне, до речі, Наталію Мосейчук? Що тиснуло, я абсолютно не помилився. І вона підтвердила це своїм останнім запитанням. Наталію Мосейчук тисне наступне. Як же так? Вона стільки років облизувала там Зеленського, Коломойського і так далі, годила, робила все можливе, так, сприяла владі, але це не призводить до результату. І у Наталії Мосейчук на обличчі сум і страх. Невже війна зачепить і її, зачепить її рідних, її чоловіків. Я не знаю, які там вони родичі, але це дуже читалося на початку. І її просто розривало зсередини, її тиснуло зсередини. І вона чомусь це все перекладала на зовнішній тиск, наводила приклади з публікацій у Foreign Affairs і в інших, значить, засобах масової інформації, казала, що на нас тиснуть, нам не дають зброю, нас ведуть до поразки, нас ведуть до більш широкомасштабного вторгнення, і цілком можливо, що ну, війна знову повернеться до Києва. І в кінці Наталя Мосейчук задала от ключове запитання: як довго це буде і чим це все закінчиться? От що тисне всіх цих людей. Вони ніби робили все, що треба владі, а результату немає. І тому вони нічого не чують. Абсолютно нічого не чують. Що їм говорить навіть такий пройдисвіт, як Давид Арахамія. Давид Арахамія не сказав, абсолютно не звинуватив Бориса Джонсона, що він є джерелом і причиною війни. І в зв'язку з тим, що от Мосейчук тисне зсередини, вона не помічає неузгодженості. В її картині світу на нас завжди постійно тиснули до війни, на початку війни і зараз. І вона навіть не бачить протиріччя, що на початку війни на нас натиснув Борис Джонсон. Він примусив нас продовжувати війну, продовжувати воювати. І їй здається, що була альтернатива. Була альтернатива не воювати. І з вісімнадцяти пунктів вона так акуратно вичіпала у цього Давида Арахамії. Це нейтральний статус і відмова від НАТО. Ніби в цьому все, значить, головна, значить, вимога була росіян. Але ще було безліч вимог. І, безперечно, це капітуляція, денацифікація, багато-багато, ну, взагалі ганебних речей. І все це було парафовано і підписано. І з цим всім поїхав Арахамія, але він виправдався і сказав на цьому інтерв'ю, що це було просто відволікання. Відволікання, значить, уваги, затягування часу, мовляв, там якісь складні комбінації і так далі. Вони не могли знайти на, не йти на перемовини, тому що частина народу українського цього вимагала, і наші західні партнери теж завжди, значить, були прихильні на початку війни до е, значить, розмов, комунікацій і перемовин. Тобто він якось там, там виправдався, да? Але загалом виходить, що на початку війни на нас тиснули, вимагали перемовин, на нас тиснули, вимагали воювати. Ну, от такі от парадокси і от речі. Ну і зараз, звичайно, нас продовжують тиснути, вимагають від нас сісти за стіл перемовин. Хоча, ну, якби до цього от Мосейчук нібито так от схвально нічого не бачила поганого в тому, що вони їздили в Білорусь, їздили в Стамбул, і там вони фактично мали підписати капітуляцію. Настільки все в голові переплутано і намішано, ось такий винегрет, що виходу з цього немає. Чому взагалі ну, у нас люди постійно плутаються і намагаються шукати цього зовнішнього тиску, хоча давно вже ніхто не тисне, тому що вони, ну, замість того, щоб займатися справами і адекватно оцінювати ситуацію, вони весь час тільки годять владі, облизують Зеленського і всіх інших. І тому вони потрапляють у такі, ну, я б сказав, не знаю, протиріччя і ключову, весь негатив і ключову дезінформацію несуть і загрозу, головний момент, ключову загрозу несуть журналісти. Навіть не Арахамія і навіть не Зеленський. Вони все спотворюють, перекручують і дезінформують українське суспільство, розколюють його, розказуючи про те, що нас, мовляв, примусили вести війну, а насправді все можна було зробити набагато меншою кров'ю і так далі, і тому подібне. І це говорить не Арахамія. Я не знаю, чому всі накинулись на Арахамію. Я двічі переслухав це інтерв'ю, нічого подібного він не сказав. Так, він аферист. І про нього варто, до речі, сказати, ну, прості речі. Він служить Зеленському, а виконує якісь там аферистичні завдання і паралельно халтурить. Ну, є журналісти, які, наприклад, працюють на Ахметова, мочать Коломойського, але можуть спокійно домовитися з умовним Дубінським і протягнути якийсь матеріал на шпальтах видання Ахметова. Це так треба вміти. Я знаю таких людей, що вони одночасно беруть гроші фактично і у Ахметова, і Коломойського, і у Коломойського, працюючи у виданні там Ахметова. Ну і от він так само поїхав на ці перемовини і заодно вирішив підхалтурити з Абрамовичем, Романом Абрамовичем. Однозначно, там, Він взяв якісь, якусь котлету і так далі, писав якісь там вимоги, щоб зняли з Абрамовича санкції і тому подібне. Ну, така, така людина, так от він це все собі уявляє. От. Але я повертаюся до ключового моменту, чому у нас така каша і вінегрет в голові. Кожних півроку змінюється диспозиція, змінюється диспозиція в російсько-українській війні. І е, якщо півроку назад насправді ще хтось розглядав можливість, кажу, не пів, півтора року назад, півтора року назад, через там чотири-шість місяців від початку широкомасштабного вторгнення, ще хтось розглядав можливість якихось там перемовин і так далі на Заході. І можна було ще щось говорити про те, що Захід зацікавлений в якихось перемовинах. Сьогодні принципово змінилася диспозиція. Захід чітко розуміє, що Путін все зрозумів. А він чітко знає, що Захід нічого собою не уявляє. Йому вистачить десять тисяч військових для того, щоб захопити країни Балтії. Отак от, за три дні просто. Вторгнутися і в Польщу, і в Німеччину. І Німеччина готується зараз до війни. Про це говорять серйозні їхні аналітичні центри, що як тільки закінчаться будь-які активні дії на російсько-українському фронті з будь-яким результатом, да, але Росія залишається, то Путін однозначно все зрозумів, і він дивиться на них як на легку здобич. На Німеччину, на Польщу, на Естонію, Латвію, Литву. Просто дивиться як на легку здобич, і тому вони покинули ідею з перемовинами, і взагалі вони не приймають участі у публікації, у публікаціях на, в західних засобах масової інформації. Це статті на правах реклами, проплачені Кремлем, і журналісти відображають точку зору Кремля. Це не позиція наших західних партнерів, нехай і ялових, чи ще якихось. Але оскільки наші журналісти зайняті зовсім іншим, вони взагалі нічого не розуміють, тому вони в усьому бачать зовнішній тиск і більше нічого. Оце важливо розуміти по ситуації з інтерв'ю з Арахамією і взагалі в публікаціях в західній пресі. Західні еліти давно зрозуміли, що не буде ніяких перемовин, а Путін недоговороздатний. Більше того, він зрозумів їхню слабкість і він готовий йти війною на них. І тому будь-яка угода, чи тим більше капітуляція з боку України, йому тільки плюс. Захід це розуміє, Західу, Заходу вже це все не потрібно. Це тільки потрібно в голові Мосейчук і ще якихось людей, які в усьому шукають зраду ззовні. Вони всередині в себе нічого не бачать. Ну і не випадково Захід каже, що все це справа якби України, і Захід в цьому щирий, тому що ну, вони не хочуть нібито показувати, що це вони програли цю війну. Мовляв, це Україна видохлася, не хоче далі чинити опір. А ось, але всі, в принципі, розуміють, що це все буде сприйнято, будь-яка поразка, перемовини, як поразка всього Заходу взагалі Російській Федерації. І тільки невелика частина там, яка от в Білому домі, я маю на увазі, крило Байдена, воно щось там вигадує і розтягує. Власне кажучи, висновок наступний. Оце розтягування війни, от уже два роки, воно дуже сильно, скажімо так, підірвало Захід, і воно, це розтягування війни візуалізувало слабкість Заходу. Те, що було приховано від Путіна ще там перших два-три місяці війни, там до півроку, у Путіна ще якась була фобія щодо, е, щодо НАТО, там, п'ятої статті і так далі, він побоювався. Зараз він уже нічого не боїться, і про це говорять всі аналітики. Ще раз повторююсь, ніхто на нас уже не звертає там ніякої уваги, ніхто на нас не тисне, ні, ні до чого нас не примушує. Всім і так все зрозуміло, просто вони поки що перебувають там у своїй траєкторії. А щодо планів на закінчення, насправді, що може стимулювати Захід? Не наші плани, які ми будемо йому надавати. Плювати, що ми там пишемо. Наше ставлення до війни. Якщо вони побачать, що ми всі перебудувалися, і ми всі до одного мобілізувалися, і ми всі готові воювати, воюємо і повністю змінили своє життя, то таким і хочеться допомагати, так? Це важливо розуміти. І це буде стимулювати і мобілізувати Захід. Ми своєю поведінкою, поведінкою, своїм станом, а не планами, можемо змінити взагалі ситуацію і поведінку Заходу. Отже, всі ці публікації, які там обговорюють Мосейчук і так далі, не мають відношення до наших там західних партнерів. Це не від них іде, це йде від Кремля, але ну, у нас це все не розуміють. Ну, в принципі, на цьому все. Це все, що я хотів сказати з приводу цього інтерв'ю і з приводу зовнішнього політичного тиску на Україну. Зовнішнього тиску немає. Це ми страждаємо від нашого внутрішнього тиску. На нас щось давить зсередини всіх тут. А ми думаємо, що це на нас давить ззовні. Я дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення. До наступних зустрічей.